Друзі, привіт! Шукаю тінь. От, знайшла тінь, і тут в тіні можна займатися. Звісно, це як в тіні, температура буде набагато нижча і приємна. Тут у мене є така драбинка. І
Спочатку розтягую стопи. Стопи піднімаю вперед, вперед, ноги.
сьогоднішнє відео про те, як розтягнути стопи і всі м'язи ніг, поясниці, для того, щоб ви відчували себе легко і могли літати, а не тільки ходити на своїх ногах.
Коли піднімаю стопи, я роблю вдих, а коли опускаюсь п'ятками, ноги торкаються м'язом, і я роблю вдих. І трошки пружину, щоб розтягнути м'язи, які спали цілу ніч. Знов роблю вдих, піднімаюсь на шпиньки і опускаюсь вниз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі переходжу до того, що я розтягую кожну ногу. Зразу ставлю там, де мені зручно. Так, тягнуся, тягнуся і видихаю. І видих. Тепер розслаблюю сустави, голеностопи і колінні сустави тазобедрені. Як розтягнути тазобедрені? Ось ви стоїте, поставили сюди руку і робите видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох. І туди опускається трошки нижче нога. Тим самим ми працюємо з тазобедреним суставом. Отак. І на другу ногу обов'язково теж. Спочатку розтягаю на драбинці, видох. При розтяжках роблю видох. Видихаю через рот, вдихаю через ніс. Так, коли я розтягнула другу ногу, я її розслабляю, отак стряхуючи, на весу. Дуже важливо, що на весу. І тепер працюю з тазобедреним. Опустила тазобедрений вниз, ось разом з рукою підняла, опустила, видох, на вдохі підняла, опустила, підняла, опустила, підняла, опустила, підняла. І знов розслабила. І ще раз, тепер з більшою амплітудою е, працюю над стопами. Вдох підняла, затрималась, затрималась, мишці, м'язи напряглися, а зараз на видохі чи видох через рот я опускаюсь. Вдох і видох, вдох і видох. Це ми вже прокачуємо мишці, м'язи. Вдох і видох. На середині і піднімаюсь вверх. Тоді застиваю на середині і опускаюсь вниз. Прокачую мишці стопи, ікроножні мишці. Ну і туди вверх все теж прокачується трохи. Ось, і обов'язково після таких мінімальних силових ми робимо розслаблюючі рухи для всіх м'язів і суставів. І точно так же на другу ногу. Далі можна включити розтяжку спини, поясницю, поясниці. І потихеньку я тримаюсь, і ось витягую, витягую. Тут м'язи рук тягнуться, м'язи спини легенько. А тепер, допомагаючи собі руками, я піднімаюся. Ось це такий присяд роблю, так? Але з допомогою рук. Вниз іду видох, видох через рот, а вверх піднімайся на вдохі.
І видох вниз. Тримаюсь, провисаю. Даю можливість м'язам розтягнутися, розслабитися. А тепер роблю поступовий вдих і з допомогою м'язів рук теж піднімаюся. І тут теж видох. Зараз опускаюся, роблю вдох. І тут піднімаюся, видох. Ну, але ви дихайте так, як вам зручно. Головне не затримувати дихання. Добре, і знов розслабили м'язи. Добре, що є такі драбинки. Але той, хто тренується, він,
Він може завжди знайти для себе, де йому потренуватися.